І от ми бачимо, що, припустимо, інсталятор займав там триста двадцять мегабайтів, папка Blender зараз займає дев'ятсот сімдесят дев'ять мегабайтів, тобто майже гігабайт. Чому так? Тому що в інсталяторі файли стиснені спеціальною програмою, щоб він займав менше місця, швидше скачувався і, відповідно, займав менше нашого часу, коли ми чекаємо завантаження, а також займав менше місця на диску. У нас плавно підходить наша розповідь до визначення того, що таке архіватор. Чули, мабуть, про таку програму або такі фрази «а заархівуй мені оту папку», «а відправ мені архів», «а створи архів і відправ». Ну, от таке, скоріш за все, чули. Самі створювали чи ні, це ще питання, а от що чуть чули, то так. Або ми е, листи якісь з файлами у вигляді архівів отримуємо, або ще щось. Припустимо, оцю папку Blender мене хтось попросив відправити йому електронною поштою. Е, папка, як бачите, займає гігабайт місця. Е, це одна, ну, тобто досить багато. Е, це одна, як то кажуть, проблема. А інша проблема в тому, що всередині цієї папки, якщо ми підемо, подивимось на властивості, лежить майже шість тисяч файлів. І от як мені оцю папку відправити електронною поштою? Або викласти на Google Диск, щоб хтось потім скачав. Да нас проклянуть, якщо будуть скачувати оці шість тисяч файлів по одному або навіть папкою. Тому придумали таке поняття, як архівація. От я зараз в папочку T M P покладу, скопіюю оцей файл. Тобто, от просто навіть з диску на диск він буде копіюватись десь приблизно пару хвилин, може трошки більше. Чому? Тому що всередині дуже багато файлів. Потім, коли я його заархівую, побачите, як він скопіюється назад. В рази швидше. Чим більше файлів ми копіюємо, тим повільніше працює оці операції копіювання, тому що кожен файлик звертається до диску три рази. Побачите зараз, заархівуємо, подивимося, що з цього вийде, і перекопіюємо вже архів. От зараз воно десь, ну, приблизно, дійсно, хвилини три-чотири займе, може навіть і більше. Думаю, що ви звертали увагу, от переписалось.
Звертали увагу, коли е, пишете щось на флешку, ну якісь фотографії, припустимо, свої. Е, так от, е, коли ми це робимо, у нас, ну, якщо один файл пишемо швидко, а якщо там папка і багато файлів, то дуже довго. Причому розмір файлів не сильно впливає на швидкість, ну, якщо фотографії, припустимо. Ось моя папка Blender. Значить, слава Богу, у е, останніх оновленнях, що десятого, що одинадцятого Windows, е, нарешті в нього вбудували програму «Вбудований архіватор». Зараз ми її і подивимось. Значить, що таке архіватор взагалі? Це програмка, яка, як відбувається архівація, я більш детально наступного уроку розкажу. Це програмка, яка вміє зменшувати розмір файлів, створювати із великої купи файлів один файл, і оті всі файлики поміщуються в нього. Ну, це приблизно так, як ми от збираємось кудись у подорож. Поки я запущу, от правою мишкою натиснув, і в мене є кнопочка «Стиснути» до, хай буде zip файл. Натискаю, і пішов процес стиснення оцієї папки. А поки він іде, от уявіть, що ви збираєтесь у подорож, е, якісь потрібні речі викладаєте там на диван, на крісло, і поступово там росте гірка з е, всяких там речей, приладдя якогось, там зарядки, шнурки, рушнички якісь, е, змінний одяг, і ця купка росте, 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 і врешті-решт за нею не видно того крісла. Потім ви ж не берете весь цей оберемок і отак поперед себе в руках до вокзалу не понесете. Береться або валіза, або рюкзак і починається туди складатись. І ота вся велика купа врешті-решт поміщується у об'єм валізи або рюкзака, який значно менше за того об'єму, яка, який займала ця купа. Тобто оце у нас аналог процесу архівації. От ми отримали файлик, який називається папка. У нього значок у вигляді отакого, отакої застібки. Тобто це, по суті, валіза, ота, яку, в яку ми втрамбували оцей вміст цієї папки. Відповідно, пам'ятаємо, що це приблизно дев'ятсот там з чимось мегабайтів. Розмір цієї папки ось показує триста сімдесят шість мегабайтів, тобто втричі менший. І відповідно, якщо я тепер оцей файлик, ось він у мене, спробую переписати ось сюди, потім, звісно, видалю. От я його просто переписую, натискаю копіювати, Моментально. Майже. Ну, чому моментально? Тому що він е, тільки створений, і він ще в, частина його в пам'яті лежить, але переписався прямо зразу. Я навіть не встиг нічого зробити і побачити. Тобто дуже швидко в порівнянні з отими п'ятитисячним набором файлів, які я копіював до цього. Тобто це перша перевага. Друга перевага, я спокійно беру оцей файл і закидую, наприклад, на Google Диск одним рухом. Спокійно прикріплюю до електронного листа, ну якщо Google, то він все рівно потім на диск закинеться, але суть не в цьому. От, і врешті-решт я цей файл без проблем записую на флешку, він там менше місця займає, запишеться разів у десять швидше, завдяки тому, що він отак от утрамбований у валізу, і це переставити, виходить, системі треба одну валізу, а не кожну річ окремо. От якщо отак от копі... задача копіювання, чому довше, коли багато? Тому що система працює з окремою річчю, окремим файлом окремо. Тобто, якщо вам сказати купу з крісла речей перекласти на диван по одній речі, то ви будете це довго робити. А якщо валізу переставить з усіма речами, це значно швидше. Тому архіватори використовуються досить широко. І я ж кажу, що добре, що вони тепер в систему влаштовані. Далі, от припустимо, я оригінал папки, яку стискав, видалив. От, нема в мене цих п'яти тисяч файлів. Видаляється зараз. Видалив, ось її нема. Е, є у мене тільки архів, тобто десь збережений. Мені треба звідти дістати або всі файли, або якийсь конкретний. Я от двічі клацнув, я можу зайти в архів, подивитися, що там всередині. Можу взяти, наприклад, якийсь окремий файлик, якщо мені треба, скопіювати, а потім вставити. Вставити, ось з'явився той файлик. Тобто він витягся з архіву. Якщо мені треба е, всі файли видобути, тобто повністю відновити цю папочку з файлу архіву, я відповідно е, правою мишкою натискаю на «Видобути все». Ось тут у контекстному меню е, натискаю. Е, мене питає, в яку папку, я погоджуюсь. Показати видобуті після завершення, погоджуюсь. Я можу тут змінити шлях, вибрати якесь інше місце. Ну, я хочу сюди поряд. Натискаю, і от цей процес йде швидше, ніж стискання. Ну, теж займає певний час, залежить знову ж таки від кількості файлів і від їх розміру. А тим часом, поки йде процес, ось уже створена папка Blender.
Але вона ще не заповнена. Тобто ось не всі файлики тут лежать. Зараз дійде до кінця, ми побачимо, що вони тут ще візуально додались. Тобто ви, видобуток з архіву, це ми приїхали на місце призначення, відкрили валізу і почали розкладати свої речі по місцям. Тобто відновлюємо інформацію в той стан, з якого запаковували. Ну, бачите, тобто, чим більше файлів, тим довше йде їх запис, тому що, я ж кажу, з кожним файлом воно звертається до диску тричі. От пішли великі файли, О, оця ділянка пройшла швидше. Ну, все, процес завершено, ось повністю розпакована папка і, відповідно, всі файли з архіву і лежать в тому вигляді і в тих місцях, які були до стиснення.